Є Слот Сіті, є настрій.
Служба безпеки викрила мережу агентів російської Еф Ес Бе. У різних регіонах країни силовики затримали п'ятьох шпигунів.
Нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки Еф Ес Бе, яка діяла в Україні.
Серед них колишні і чинні розвідники та співробітник Ес Бе У.
В результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано п'ять учасників ворожої групи.
За даними слідства, росіяни вербували українських спецслужбовців через погрози вбити їхніх рідних.
Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління ес бе у.
Агенти передавали росіянам розвіддані про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти. Також зрадники зливали інформацію про канали постачання в Україну іноземного озброєння та про особливості роботи і системи охорони на українських атомних електростанціях.
Фігуранти тримали зв'язок з односібним куратором, співробітником Еф Ес Бе, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідки. Наразі слідчі Служби безпеки уже повідомили п'ятьом учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників.